Наше місто прекрасне не лише архітектурою, а й тим, що, зазирнувши у якусь львівську затишну кав'ярню, можеш поринути у вишуканий світ мистецтва. Одна з таких «Соната-Арт» представила цикл робіт знаного львівського художника Ореста Манюка, експозицію творів літнього пленеру, який проходив в Італії. Виставка дарує неповторні відчуття гармонії, сонця, неосяжного простору, моря, повітря, усього того, що дарує позитивні емоції і прагнення творити і примножувати прекрасне.
Однією з моїх мрій давно було побувати в Венеції. Був я там місяць, спочатку мені трохи мене там водили, показали, а там, в принципі, заблудитися неможливо, тому що всі дороги йдуть до моря. Неаполь, як багато з міст, котрі ми вивчали по історії мистецтва в академії, це було цікаво подивитися і Везувій, і подивитися Помпеї, це надзвичайне враження. Ну і сам Неаполь – це ціле місто-музей. Це от, якщо трошки от порівняти з чимось, це, от, скажімо, наша стара частина Львова, тому що тут багато італійських архітекторів працювало. Це, значить, це вулиці ще трошки вужчі, ніж у Львові, але будинки в два рази вищі, ніж у Львові, наряду з тим, що вузькі вулиці. І оцю львівську центральну частину помножити на двадцять, оце, от, оце є Неаполь.
Нинішня персональна виставка митця – це свято кольорів, яскравих емоцій, імпресіоністичних митей, виражених у творах майстра Ореста Манюка.
Бачив я за весь період тільки на вулиці одного художника, що малював портрети біля якогось такого дорогого готелю. А так от у Львові багато можна побачити, з етюдниками малюють, і студенти, і старші, і планери приїжджають, там щось такого нема, не знаю. Там, може, в них інша якась тема, там більше скульптури. От. Але місто, на, на архітектура – це от все, що ми колись вчили на історії мистецтва, то я мав можливість от своїми руками, долонями доторкнутися до от цього такого двох тисячоліттями, таким воно, ну, надзвичайно, це словами не можна передати.
Я подивився, що така кількість робіт, що цілком реально зробити таку невеличку виставку. Є можливість зразу от по свіжих слідах приїхав, обрамував ті роботи і вже виставляю на суд друзів.
На відкритті були присутні колеги художника, друзі, мистецтвознавці, шанувальники творчості Ореста Манюка. Він учасник ста сорока всеукраїнських та міжнародних виставок. Його твори зберігаються в музеях та приватних колекціях тридцяти семи країн світу. Львів підтверджує статус культурної столиці нашої країни, тому так важливо презентувати мистецтво не лише у музеях, спеціальних мистецьких закладах, а і у щоденному житті і побуті кожної людини. Львів – місто дуже мистецьке. І в своїй архітектурі, і, зрештою, в своєму наповненні людей, які приходять в затишні кав'ярні, але не лише для того, щоб випити філіжанку кави, але і долучитися до мистецтва. І сьогоднішня експозиція, яка розміщена в такому прекрасному кафе «Соната», вона репрезентує саме Львів з цих різних аспектів мистецького творчого життя.
Наш проект «Соната-Арт» виник буквально цього року. Не можемо хвалитися великим досвідом, але вже вісім митців виставляли тут свої роботи. Сьогоднішня виставка Ореста Манюка, це він в своєю виставкою вніс якесь таке італійське тепло і збагатив тим теплом, тим різнобарв'ям тих кольорів. Я думаю, що люди будуть залюбки сюди приходити і милуватися гарними італійськими пейзажами.
У львівських кав'ярнях, в атмосфері затишку, гармонії так приємно бачити твори мистецтва, картини сучасних львівських художників, які представляють нашу країну, налагоджують контакти з людьми різних культур, національностей і роблять ще один вагомий крок для утвердження нашої держави у світі.
Якщо би я вас запитала, які емоції народжують роботи цього художника?
Орест художник дивовижний, він завжди дивує. Дивує свіжим сприйняттям і свіжим відчуттям цієї реальності. Він постійно інший, він страшенно впізнаний, тому що всі його добре знають, його манеру письма, все, але він постійно винаходить якусь, якусь свіжість, свіжість в написанні. Оце, що сьогодні мене здивувало, це, власне, його такий кольоропис. Кольоропис в поєднанні з повітрям. Оце те, що появилося в його нових середземноморських картинах. І це мене вражає. Вражає, як людина, маючи такий величезний досвід, перебуваючи на таких багатьох пленерах, маючи стільки багато виставок, може віднайти щось нове. І це нове свіже, і воно якесь юне, і воно якесь таке наснажене, і оце Середземне море, щось таке світле. Це те, що нам потрібно. І, напевно, Орест Манюк це відчуває серцем, і він нам це дарує. А я не перестаю <laughs> цим вражатися. Він, в першу чергу, пленерист. Пленерист, котрий малює дуже швидко, дуже свіжо, дуже переконливо, вловлюючи певний мотив, який базується завжди на реалістичних якихось началах. Але, попри все, він, засвоюючи цю львівську декоративну школу, вносить оце декоративне начало. І тому ми можемо говорити, що він яскравий представник львівської декоративної школи живопису. І оце, власне, поєднання декоративного живопису, яке, яке в специфічній кольоровій гамі, яка може брати навіть початок, вбачати від народного мистецтва. Але те, що в нього появилося зараз багато світла, багато якогось такого і свіжих кольорів, ну, це дійсно те, що відсилає нас до, до засад оцього ще імпресіонізму. Оця розбіленість, оця така повітряність мас, невизначеність їх в дальних планах, невималюваність – це те, що було від імпресіонізму. Мабуть, він надихнувся все ж таки тим Середземним морем, цією Італією, де все от саме так виглядає, і підійшов зовсім з іншим кутком зору. І те, що художник експериментує свої, навіть в межах своєї техніки експериментує, це говорить про те, що він росте, що він живе. І таким чином, тому вон, ці роботи для нас є по-новому завжди цікаві.
Творчість львівського художника Ореста Манюка вирізняється на тлі яскравої мистецької палітри сучасного українського образотворчого мистецтва.
Передусім, імпресіонізм це, це є моє джерело. І імпресіонізм це є таке, це є, ну, джерело, котре не, не висихає, не, невичерпне, воно, розумієте, там стільки можна шукати, от як Була в мене виставка в Парижі, я там придбав одну таку дуже цікаву такий альбом «Імпресіоністи», десь така, ну, товщина сантиметрів п'ять така.
Невичерпне воно.
І там різні, там виявляється, що і наші художники також їх відносили до імпресіоністів. Це є живість, це є живі, живі кольори, яскраві. І дійсно ці от подорожі, вони дають яку, якусь школу, ти дивишся, як інші люди працюють, і вчишся, і вчишся постійно. І я думаю, що як прослідкувати весь цей мій період творчий, то навіть можна сказати, що за п'ять років вже багато чого змінилося, і вже якісь кольори яскравіші стали. А все це завдяки тому, що от ці поїздки десь Лондон, там, там одне, в Парижі інші кольори, а Нью-Йорк ще, ще інший. І оце от, оті всі от речі, це коли ти в порівнянні все пізнається.
Чи є місце, про яке ви ще мрієте, до якого ви ще хочете приїхати і намалювати яке?
Ну, десь би хотів, напевно, на, туди, в сторону Середньої Азії, на ті великі гори поїхати десь до, до тих тибетських монахів, там от подивитися. Маю запрошення в Туніс. Для мене найкращий клімат – це наші рідні Карпати. Це от в Карпати я в рік по, по вісім-десять разів їжджу і, і ніколи вони не набридають, тому що постійно їх бачиш в якомусь іншому аспекті, і різні кольори. І Карпати кожен раз там також можна, як от і наш Львів. Я з дитинства малюю Львів, тому що я народився у Львові і, і мешкаю у Львові. І з дитинства можна сказати, що в садочку і малювали, і художня школа, і, і, і все це. І Львів також кожен раз щось для себе нове знаходиш, навіть якщо приїжджають друзі з інших міст, і ти їх робиш їм екскурсію по місту, і все одно щось десь для себе, якусь композицію, якусь фігурку десь на, на даху, щось, ніби прожив тут стільки років, все одно ще Львів також він є такий невичерпний, як, як, як Карпати. А подорожувати по світі, якщо є можливість, треба.
Мистецтво дарує нам неповторні миті естетичного задоволення і бажання зробити наш світ кращим.